Всім привіт! Після ранкової кави ми йдемо з Василієм відчинять теплиці, бо в нас сьогодні сонце таке яскраве-яскраве, то в теплицях, звичайно, зараз підніметься температура, тому ми відчиняємо з двох сторін теплички, щоб полуничка не пішла в ріст. І також сьогодні буде відео на тему пряників, я вже давно обіцяла. Так що після пряничків відчиняємо тепличку. Ось така у нас сонячна погода на вулиці. Але ж обіцяють нам морози. Нам навіть наші качки говорять, що буде холодно, бо вони ховають носи свої під пір'я. У пір'я це означає, що буде похолодання. І так, рецепт пряників. Це я наливаю розтоплене масло. Можна і без масла готувати. Сметана, яка залишилась в мене з нового року. Можна сметану додати. Десь двісті п'ятдесят грамів сметани. Далі кладемо чайну ложечку соди. Яйця беремо, я беру три штуки. Можна класти, можна навіть і одне покласти, можна навіть без яєць, але з яйцями краще. Одне прибираю в холодильник, бо я передумала робити помадку. Цукор двісті грамів. Можна на кефірі зробити, але я не на кефірі цей раз буду робити. Добавляємо муку, борошно розмішуємо, додаємо туди куркуму, але можна і не додати, можна додати ще ванільний цукор.
Якщо ж замішувати тісто на кефірі, то треба десь півтора стакана кефіру. Замішуємо тісто на дощечки. Звичайно, краще виходять пряники, краще і розсипчастіші, якщо це буде пісочне тісто, це значить на сметані і на маслі. Можна на маргарині. Це взагалі універсальні пряники. Е, можна класти все, що хочете. Замішуємо м'яке тісто, ось таке. Потім розкатуємо у пласт і додаємо цукор зверху. Це якщо не робити помадку зверху. Помадку можна зробити любу. В минулому відео я робила, збивала білки із цукром. На один білок пів стакана цукру збивалося і потім після випічки намазувала на прянички. Тут же цукор буде зверху, його трішки прикатати треба скалкою, і потім вирізаємо прянички. Я трішки притрушую пергамент для того, щоб прянички не приставали, і випікаємо в духовочці при температурі двісті градусів. Звичайно, духовки в кожного різні. Печуться вони десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі вони виходять пористі і смачні. Варимо каву і будемо дегустувати. Каву я люблю із сливками або з молоком. Ось так. І йдемо. Спочатку п'ємо каву, а потім йдемо на город. Сьогодні буде екскурсія по городу. Приємного апетиту!
Ось одна відчинена. Йдемо далі. Ще хотіла сказати за полуничку, яка у мене росте на агроволокні, але під низом солома. Дуже гарно вона себе почуває тут. Мені цей спосіб дуже сподобався.
Тож на слідуючий рік, якщо я буду саджати таким способом, то обов'язково буду класти під низ солому. Звичайно, проростає ось. Бачите, пшениця проростає. Але все це прибереться навесні. І все буде добре. Вася, не мішай. Тут стоять у мене такі, чоловік поробив такі фіксатори, щоб я ось так фіксувала. Тоді оці дверки, вони держаться і вітром їх не тіліпає. Так. Тут у мене лежить ось заєць ще з літа, який охороняв від птахів. Але птахи швидко привикають до плюшевих іграшок. Саме краще працює мій птах, який зроблений із плівки. Так, і ось друга. Вже відчинена. Так. Ось так. Друга теж відчинена. Йдемо далі. Йдемо далі. Санчо Пансо, як завжди, зі мною. Прийшли до слідуючої, до третьої теплиці. Теж відчиняємо. У нас сьогодні було майже п'ять градусів морозу вночі.
Але тут дуже тепло в теплицях. Дуже тепло. Ось. Все зверху. Всі квітконоси. Ну, а вода не замерзла. Але треба буде її вилить, бо обіцяють морози. Навіть до шістнадцяти морозу обіцяють вночі. Ну, побачимо. Головне, щоб випав сніжок, щоб прикрив землю, бо після таких коливань, звичайно, можуть бути неочікувані сюрпризи. Ось так. Третя відчинена. Йдемо до четвертої. До речі, ось третя річка в мене, але третя річка в мене вона тут пересаджена, підсаджена, вірніше, де, де були погані кущики, я прибрала і попідсаджувала нові. І ось щось з плівкою. Як бачите, вона вся покоцана вже. Майже все. Це один бугор в мене залишився, який мене перестилали. Оце тридцятка, вона вся в дірочках. тридцять мікрон. Обіщали на три роки. Ну, як бачите, три роки вона не вистоїть. Вона вже не вистояла. Е, тому що пройшло тільки два роки, як вона постелена. Оце один бугор. Тут ми на слідуючий рік будемо ставити ще одну теплицю, але вона буде довша, ніж оця. Буде не тридцять, а сорок метрів. Тому ми цю будемо прибирати, а на місці цієї буде продовжуватися далі теплиця отуди аж до жимолості, до моєї. Так, ну і останнє. Ось так. Відчиняємо.
Січень увесь я буду відчиняти теплиці, щоб не пішла полуничка в ріст. А от уже з лютого місяця вже я буду, кожного дня буде провітрюватися теплиця, але я думаю, буде провітрюватися з обіду, коли вже тут підніметься, підніматиметься температура. І е, буде відчинятися десь на годинку, щоб е, тут було провітрювання. Ну, а можливо, будемо відчиняти тільки форточки, для того, щоб конденсату було менше і не було грибкових хвороб. Да, Василій? Ось відчинена і четверта. Так. І ось у мене залишилася не пересаджена, але я тут підсаджувала в минулому році, бо у мене Сирія дуже повилазила була і попідмерзала в минулому році, де я пересадила, де пересадили ще осінню. Оце посаджені нові кущики, як бачите. І виходить, що тут третя річка і перша річка буде. І тут теж так же само. Плівка моя не витримала, скрізь вона покоцана. Ну, останній рік побуде, а потім ми тут все переб'ємо. І ось так виглядають мої маточники, які я висаджувала осінню вже у листопаді місяці. Ось так вони виглядають. Ну, а це маточники, які були в мене в минулому році. Ось як вони виглядають. Навесні тут буде викопана купанка, перебрана, яку можна буде висадити, де буде хороша, гарні саджанці, ті будуть на відправлені на замовлення, а остальне все буде виконано. А ті кущики, які будуть гарні, ті, що в рядочку, ось ті, що насаджені в минулому році, ті в мене будуть плодоносити. Думаю, тут, можливо, застелим соломкою, щоб полуничка була чиста. Ну, буде видно, як воно буде далі. Так що миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!